Привіт! Це «Дивись Інфо». Мене звати Мар'яна Коваленко, і я вам розповідаю про важливі новини цього тижня, які ви могли пропустити. У Сокільниках біля Львова безпілотник вдарив по приватному будинку. У той час не було оголошено повітряної тривоги, тож правоохоронці відкрили кримінальне провадження у справі про замах на вбивство. У санаторії на Львівщині, де мешкають вимушені переселенці, відключать світло. За даними обленерго, через борги. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Більш ніж половину закладених коштів скерують на оборону. Левова частка видатків покриватиме освітню сферу, медичну і соціальний захист. У листопаді нинішнього року Львівщина стала другим в Україні регіоном за цінами на житло. Це дані агентства з нерухомості «Дім-Ріа». Так, на Львівщині метр квадратний у Новобуді за місяць дорожчав майже на п'ять відсотків. Тепер вартість становить одна тисяча сто вісімдесят сім доларів. Українці, яким більше сорока, отримують від держави дві тисячі гривень на перевірку власного здоров'я. Запрошення доєднатись до програми прийде у дію. У пріоритеті діагностика серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, а також підтримка ментального здоров'я. десятого грудня у Львові пройшла неформальна зустріч представників Європейського Союзу. До міста з'їхались делегації із двадцяти семи країн. Завершився головний етап рекультивації Грибовицького полігону біля Львова. Напередодні там висадили дерева, а вже навесні простір перетвориться на зелену зону. Більше читайте на сайті дивись крапка інфо. Посилання в описі. Бережіть себе і спокійних вам вихідних.